Перед неупередженим журі постало непросте завдання. Діти із неабияким завзяттям демонстрували не лише свої знання з безпеки життєдіяльності, акторські, музичні здібності, кмітливість і винахідливість, а й спортивну майстерність, вміння переправлятися через умовну водну перешкоду, в'язати рятувальні вузли, вправлятися із пожежним стволом та рятувати потопаючого. Крім цього, конкурсанти демонстрували знання грибів та основ надання першої медичної допомоги.
Сьогодні завершився фінальний етап обласних змагань Всеукраїнського фестивалю дружин юних пожежних. Він проводиться вже в 19-й рік поспіль на території України, і з кожним роком ми бачимо, що рівень підготовки команд юних пожежників підвищується все більше і більше. Також приємно вражає те, що з кожним разом підвищуються і спортивні результати. Вже п'ятий рік поспіль до програми змагань включені спортивні результати. Відрадно те, що навіть можна спостерігати, що наші діти ставлять рекорди, які недосяжні на всеукраїнських змаганнях. Тому я бажаю їм гарно підготуватися до виступів на всеукраїнських змаганнях і гідно представити Хмельниччину на теренах нашої держави.
У запеклій, але дружній боротьбі призові місця розподілилися наступним чином. Першість здобула команда «Маленька перерва» зі Старокостянтинівського району. Друге місце посіла команда «Полум'яні серця» з міста Ізяслав. А бронзу відвоювала команда «Файна бригада» з Полонного.
Взагалі приймати участь в таких конкурсах дуже цікаво, оскільки ви взагалі згуртовуєтесь, приймаєте участь командою, знайомство, спілкування з іншими командами, знайомитесь з новими друзями. І це нам дуже захоплююче, і нам завжди, незважаючи на результат, це дуже, дуже приємно і дуже добре.
Переможці фестивалю отримали дипломи та цінні подарунки. Малеча роз'їхалась по домівках, сповнена нових позитивних вражень та збагатилась знаннями із правил безпеки життєдіяльності. Приємні враження від побаченого на фестивалі запам'ятаються надовго. Попереду всеукраїнський етап. Призер подумки вже там, а командам, які не вибороли першість, є до чого прагнути і над чим працювати.